Мене звати Артем. В дорожньо-мостовому будівництві я працюю майже 13 років. Моя робота є дуже важливою і я відчуваю свою користь для людей. Завдяки нашій роботі наша країна рухається вперед. 24 лютого війна застала мене на роботі на об'єкті. Так як я жив найдалі від дільниці, мене керівництво фірми відпустило додому. Найважливіше в цей момент для мене було побачити свою сім'ю. Я був дуже радий повернутися до роботи і знову зустріти всіх своїх колег живими та здоровими. З нашої команди є хлопці, які і зараз служать у Збройних силах України. Ми чекаємо їх назад здоровими та живими. Я дуже добре розумію, що зараз у нас роботи стане ще більше, але ми готові до цього і заради відновлення країни ми будемо працювати ще краще.
В дорожньому мостовому будівництві я працюю 15 років. Ця професія затягує. З багатьма своїми колегами у нас такі сформовані дружні відносини, тому що ми працюємо не один вже рік і побудували не один міст. І я думаю, що відбудуємо ще теж не один. Я готовий відбудовувати та будувати нові мости і дороги, робити інфраструктуру нашої країни кращою.
Я працював на різних виробництвах далекобійником, а потім побачив, що почали відбудовувати в Україні дороги і влаштувався в автостраду. До війни дбав про безпеку руху, встановлювали відбійники на дорогах і дорожні знаки. Під час повномасштабного вторгнення російських окупантів хотів записатися в ТРО, але були дуже великі черги. Тому ходили чергувати на блокпости, допомагали військовим. Я був дуже радий, коли мене покликали на роботу, тому що я тут буду більш корисний. Наші люди не зупиняться ні перед чим, їх не зламати ні дронами, ні ракетами. Ми працюємо, відбудовуємо, відновлюємо Україну. Вона буде ще краще, ніж була.
Я зацікавився дорожнім будівництвом, як тільки почав навчання. Приємно бачити результати своєї роботи, готову дорогу. Я радий робити свій внесок у відбудову країни.
Вітаю всіх з Днем дорожнього будівельника!
Переможемо!
Відбудуємо.